Добрий день. Сьогодні у нас засідання постійної комісії з питань освіти, культури, спорту, молоді, соціального захисту, охорони здоров'я, споживчого ринку, сфери послуг та захисту прав споживачів Аджамської сільської ради. Перед початком нашої роботи оголошую хвилину мовчання. Дякую. На засідання комісії виносяться наступні питання. Про погодження рішення про затвердження додаткової угоди про розірвання контракту. З цього питання пропоную послухати вас.
Так.
Так, будь ласка.
Доброго дня. У нас затверджується додаткова угода про розірвання контракту з директором закладу комунальний заклад Центр надання соціальних послуг з Гордовою Тетяною Олегівною згідно поданої її заяви. Все згідно чинного законодавства.
Які?
Пропозиція подати на сесію, на розгляд сесії. Да, давайте.
Ставте на голосування.
Да.
Хто за те, щоб подати на розгляд сесії
Давай.
дане питання?
Угу.
Дякую. Друге питання. Про погодження проєкту рішення про затвердження положення про порядок використання шкільних автобусів. Вадим Олександрович.
Подаємо, пропонуємо на розгляд сесії таке рішення, положення про порядок використання шкільного автобусу. Ми залишаємо, в принципі, наше без змін суттєвих. Єдине, ми додаємо підвезення учасників, раніше було зовнішнього оцінювання, тепер, відповідно, НМТ. І також перевезення на конкурси районного, обласного ми додали всеукраїнського рівня. Пропоную винести дане рішення на сесію.
Хто за даний проект рішення? Наступне запитання. Про погодження проєкту рішення про внесення змін до програми розвитку системи освіти Аджамської територіальної громади на 2024-2026 роки, затвердженої рішенням 31-ї сесії 8-го скликання номер 2256 від 22.12.2023 року.
Пропонуємо внести зміни в частині преміювання обдарованої молоді, обдарованих випускників та пільгових категорій. В цьому році з результатами цього навчального року ми пропонуємо 5 випускників преміювати в розмірі 2000 і пільгові категорії у розмірі 600 гривень. Відповідно до виділених нам фінансових ресурсів.
Угу. Які будуть пропозиції з цього питання?
Погодить.
Погоди прийняти.
Хто за дану пропозицію?
Винести на сесію, так. Да. Угу.
Дякую. І останнє. Про погодження проекту рішення про внесення змін до програми підтримки творчих та обдарованих дітей освітніх закладів Аджамської сільської ради на 2023-2025 роки, затвердженої рішенням 22-ї сесії 8-го скликання номер 1927 від 06.03.2023 року. Будь ласка, Володимир Олександрович.
Пропозиція теж відповідно до підсумків навчального року. Теж у нас є дуже багато переможців, тому нам потрібно внести зміни до даного положення для того, щоб розподілити суму між переможцями. Пропозиції у нас відповідно до отриманих результатів та змін саме до програми. Спочатку ми затвердимо зміни до програми, щоб розподілити кошти, мається на увазі сума від і до, а потім вже конкретно по кожному
Конкурс.
конкурсу, так, по кожному конкурсу. Значить, пропонується зміни в додатку, де прописані конкурси, доповнити інші обласні конкурси та всеукраїнські конкурси. Далі розмір премії визначати, враховуючи складність умов конкурсу, відповідно на комісії. Додаток до рішення ми пропишемо такі пункти, що конкурс МАН захист. Я зараз буду називати конкурси, узагальнюючи, щоб ну, просто простими словами його. Відповідно, правильна його назва буде прописана у проєкті рішення. Конкурс МАН захист від 1000 до 3000, це український конкурс МАН, конкурс МАН 1000 3000, районний конкурс пліч-о-пліч 1000 3000, всеукраїнські олімпіади від 5 до 10, обласні олімпіади від 500 до 3000, конкурс МАН обласний від 500 до 1500, конкурс есе академічного зв'язку з його там особливостями проведення від 1000 до 3000, конкурс інсайти сьогодення теж конкурс, враховуючи його особливості, від 1000 до 3, інші конкурси обласного рівня пропозиція така 500 1500, конкурс інтерв'ю з захисником, теж це конкурс, він там має певні свої особливості, складність, тому пропозиція 1000 2000, обласні спортивні змагання від 1000 до 3, конкурс «Заповітне бажання Святого Миколая», теж конкурс МАН від 500 гривень до 1000, і пропозиція учасникам, переможцям етапів конкурсу «Джура» від 500 до 3000 гривень. Відповідно, маємо ми і результати цього року, теж ми його додамо до проекту рішення. В принципі, суми я зачитаю.
Всеукраїнська олімпіада, третє місце, двоє переможців 5 тисяч, обласні олімпіади, два переможці першого рівня 3 тисячі, два переможці, ой, чотири переможці другого етапу, друге місце, точніше, перепрошую, 2 тисячі, третє місце 6 переможців тисяча. Конкурс МАН захист, друге місце один учень 2 тисячі, конкурс, я зараз називаю загальну знову ж таки назву, хімічний калейдоскоп, від третє місце тисяча, перше місце 2, районний фінал пліч-о-пліч пропонуємо третє місце по тисячі. Конкурс математичних головоломок, всеукраїнський конкурс, перше місце 3 тисячі, конкурс Кропивницької чи Кіровоградської обласної малої академії наук «Квіти перемоги», друге місце 4 учні по тисячі, конкурс МАН філологічна екскурсія рідним краєм, перше місце 1500, третє місце 500 гривень, конкурс обласний, конкурс академічного есе, третє місце 1000, конкурс медіаграмотність, критичне мислення в епоху штучного інтелекту МАН 500 гривень, третє місце, конкурс інсайти сьогодення МАН, друге місце один учень 2000, обласний краєзнавчий квест стежками корифеїв, 4 учні, перше місце 1500. Конкурс МАН «Міжнародне право», третє місце 1000, конкурс МАН «Інтерв'ю з захисником», друге місце 1,5, перше 2000, конкурс МАН «Батьківщина очима, Батьківщина у творчості художників», перше місце 1500, відкритий чемпіонат області з дзюдо, спортивний конкурс, друге місце один переможець 2000, конкурс МАН «Ментальне здоров'я», третє місце 500, перше 1500, творчий конкурс «Герой-рятівник завжди поруч». Окремий конкурс, ми вирішили його теж нагородити <clears throat> переможця, друге місце 1000, конкурс МАН «Заповітне бажання Святому Миколаю», третє місце 500, перше місце 1000 і конкурс МАН «Економічна розвідка», третє місце 500 гривень. Ось такі у нас результати. І знову ж таки, все, да. Все згідно цих зачитаних сум, ми такий проект рішення будемо подавати на розгляд сесії.
Так, пропоную подати на розгляд сесії такий проект рішення. Хто за?
Всі питання розглянуті.
Дякую. Всі питання розглянуті. Засідання сесії вважається завершеним.
Комісії.
Комісії.